Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, і Господь обов'язково виконає всі ваші прохання на благо. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвою серця нашого звертаємося до Тебе в покаянні і смиренні. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти ще джерелом життя і Спасителем душ наших, Твоя любов безмежна і милосердя Твоє невимірне, прийми нашу молитву, як пахощі кадильні, що підносяться до престолу Твого небесного. Господи, світильнику правди і світла невгасимого, прости гріхи наші, очисти серця наші від усякої скверни, просимо Тебе, навчи нас жити по заповідям Твоїм, зміцни віру нашу і спрямовуй кроки наші на стезю праведності. Твоя велич безконечна, і ми у смиренні, схиливши голови перед Тобою, просимо Твоєї благодаті і милості. О Господи, зціли рани душ наших і тіл наших, захисти нас від усіх бід і небезпек, укріпи дух наш у випробуваннях і труднощах. Ісусе Христе, Владика світу, Ти є нашою надією і опорою, даруй нам мудрість і силу, щоб ми могли перебороти спокуси і протистояти злому, осяючи наші шляхи своїм божественним світлом, веди нас до спасіння. Господи, милосердний і людинолюбче, почуй наші молитви за наші родини, за наших дітей, за наших ближніх і за нашу рідну землю. Збережи нас у єдності і мирі, благослови нашу працю і дай нам плоди нашої праці. Ти, що є володарем неба і землі, прихилися до нас у нашій немочі, зверни увагу на нас у нашій потребі, пошли свій мир і злагоду в наші серця і в наші домівки, щоб ми завжди прославляли Тебе і дякували за Твої великі і щедрі дари. Господи Ісусе, Спасителю наш, ми віримо в Твоє милосердя і надіємося на Твоє спасіння. Зроби нас гідними Твоїх небесних осель, де немає ні смутку, ні зітхання, але життя безконечне і радість у Твоїй присутності. Прийми цю нашу молитву, як прояв нашої любові і вірності Тобі, Господу нашому, і даруй нам благодать Твою мир, що перевищує всяке розуміння. Амінь. Господи Ісусе Христе, наш Спасителю і Відкупителю, Ти, що своєю безмежною любов'ю до людства зійшов на землю, щоб спасти нас від вічної загибелі, Твоя велич безконечна, Твоя благодать незмірна, Твоє милосердя невичерпне, ми стаємо перед Тобою в смиренній молитві, просячи Тебе зглянутися на нас, Твоїх вірних слуг, і дарувати нам Твоє благословення. Напишіть імена та прохання в коментарях. О Ісусе, Ти, що явив нам приклад досконалої любові та відданості, зміцни наші серця у вірі та надії на Твоє милосердя, дай нам силу йти Твоїм шляхом, несучи свій хрест терпінням і смиренням, осяй наші душі Твоїм світлом, щоб ми могли бачити Твою волю у всіх наших справах. Господи, Ти, що зцілив сліпих, очистив прокажених і воскресив мертвих, ми молимо Тебе про зцілення наших душ і тіл. Зціли наші рани, зніми тягар гріха, який скував нас, і даруй нам духовне відновлення.
Вислухай наші моління і даруй нам силу подолати всі спокуси, які ставлять нас на шлях неправди. О Ісусе, Ти, що пролив свою святу кров на хресті заради нашого спасіння, даруй нам прощення наших гріхів і веди нас до праведності, допоможи нам зрозуміти глибину Твоєї жертви і відчути Твою любов у кожному моменті нашого життя. Нехай Твоє милосердя буде з нами завжди, особливо в часи випробувань і скорбот. Господи, Ти, що володарюєш над усім світом, захисти нас від усякого зла і вбережи нас від лукавого. Прихилися до нас у часи потреби і небезпеки, захисти нас своїм святим ім'ям, зміцни наші серця у вірі і даруй нам Твою святу мудрість, щоб ми могли жити за Твоїми заповідями. Ісусе, наш добрий пастир, будь з нами в кожному кроці нашого життя. Веди нас до Твого царства, де немає сліз і болю, де радість і мир панують вічно. Піклуйся про наші родини і близьких, благослови їх здоров'ям і щастям, допоможи нам бути достойними Твоєї любові і благодаті. Ми молимося Тобі, Ісусе Христе, зі смиренням і вірою, благаючи Твою безмежну милість і захист. Нехай Твоє святе ім'я буде прославлене на землі і на небесах, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. О Господи наш Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що звеличений у славі небесній, і на землі Твоя милість безмежна, прихилися до наших молінь і виголосів. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, Пресвятий і безмежний, прости з нас за наші гріхи, які ми осквернили ми душі свої, і відвернулися від світла Твого, пошли нам благодать Твою, щоб очиститися від усякої скверни і знайти шлях до Твого святого спасіння. Милосердний і людинолюбче, захисти родини наші від усяких небезпек і тягарів, що обтяжують нас у цьому житті. Благослови нас у кожному кроці, веди нас своєю святою рукою через тернисті шляхи життя сього, щоб ми знайшли мир і спокій в оселі Твоїй. Зціли, Господи, наші тіла і душі від недуг і хвороб, від усякого зла і немочі. Ти, що зцілив сліпих і кульгавих, вилікуй нас своєю всемогутньою рукою, даруй здоров'я і міцність нашим близьким і дітям, о всеблагий і всемилостивий, осяй нас світлом Твоєї істини, щоб ми не блукали у темряві невір'я, пошли свій Дух Святий, щоб зміцнював нас у вірі, надії, любові і вів нас до вічного спасіння. Звертаємося до Тебе, заступнику наш і захиснику, благаючи про допомогу для наших захисників, що боронять рідну землю від ворогів. Даруй їм силу і мужність у битвах, допоможи здолати супротивників і принести мир і перемогу нашому краю. Господи, творче всього живого і дивний у ділах своїх, даруй нам милість свою кожному дні нашого життя, вбережи нас від спокуси, злого наміру, допоможи долати труднощі випробування, що стають на нашому шляху. Великий Господи, Ти, що сидиш на престолі слави і в праведності володарюєш, чини серця наші чистими і гідними бути Твоїми дітьми. Просвіти наші душі світлом своєї благодаті, щоб ми йшли шляхом праведності і зростали у вірі.
Всемогутній Боже, що милуєш і прощаєш, почуй наші прохання і прийми наші моління, вбережи нас у своїй любові, даруй нам спасіння і життя вічне у Твоїй небесній оселі, де панує вічна радість і спокій. Амінь. Господи наш всемогутній Отче Небесний, ми приходимо до Тебе з вдячними серцями, сповненими благоговіння перед Твоєю величчю. Твоя велич безконечна, Твоя милість безмежна і Твоє милосердя сяє над нами, як незгасиме світло. О Господи, Ти, який створив небеса і землю, море і все, що в них, ми прославляємо Тебе і звеличуємо Твоє святе ім'я. Ти, який у своїй премудрості уклав основи землі і дав нам життя, прийми нашу хвалу і поклоніння, Твоя любов до нас, Господи, незбагненна і безмежна, і ми дякуємо Тобі за Твої дари і благодіяння, що ллються на нас кожного дня. Ти є джерелом нашої надії, нашою опорою і нашим спасінням. Господи, Спасителю наш, Твоя жертва на хресті дарувала нам вічне життя і спасіння від гріхів. Ми дякуємо Тобі за Твою безмежну любов, яка проявилася у Синові Твоєму Ісусі Христі, який віддав себе за нас. Прийми нашу щиру вдячність і звеличення за Твоє милосердя і спасіння. Ти, який прийшов у світ, щоб зцілити наші душі і тіла, ми просимо Тебе, Господи, зціли наші рани, звільни нас від тягаря гріха і веди нас шляхом праведності. Ми поклоняємося Тобі, володарю неба і землі, Ти, який володарюєш над усім сущим, о Господи, в своїй безмежній мудрості і милості, прихилися до нас, вислухай наші моління і дай нам мир і спокій у душах наших, наповни наші серця Твоїм Святим Духом, щоб ми завжди жили в Твоїй любові і служили Тобі вірно і праведно. Твоє ім'я, Господи, звеличене і святе, і ми співаємо Тобі хвалу і славу. Ти є джерелом нашої сили, нашої надії, нашим спасінням. Допоможи нам завжди звертатися до Тебе в молитві і поклонінні, і нехай наша віра буде непохитною і сильною. Ми прославляємо Тебе, всемогутній Боже, за всі Твої дари і благодіяння, і за ту невимовну радість, яку Ти даруєш нам через Твоє милосердя і любов. Благослови нас, Господи, і веди нас шляхом праведності, щоб ми завжди звеличували Твоє святе ім'я. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, що сидиш праворуч Отця, Твоя велич безконечна, вічна слава Тобі, святий і праведний, ми звеличимо Твоє ім'я, поклоняємося Тобі, бо Ти є цар над царями, володар над володарями, і Твоя милість безмежна. Ти, що ходив по водах і зцілював хворих, Твої чудеса перевершують наші розуміння, Твоя сила безмежна, о Господи, ми прославляємо Тебе за Твої великі діяння, за те, що Ти зцілив немічних, воскресив мертвих і надав зір сліпим, Ти, що нагодував тисячі з небагатьох хлібів і риб.
Твоє милосердя невичерпне, Ти, що прийняв на себе наші гріхи, терпів заради нас страждання. Ми дякуємо Тобі, Господи, за Твою безмежну любов, що веде нас до спасіння. Твоя кров пролита на Голгофі, омила наші гріхи, Твоя жертва дарувала нам життя вічне. О Ісусе Христе, Твоя любов незбагнена, Твоя милість безкінечна. Ти, що воскрес з мертвих на третій день, переміг смерть і дарував нам надію на життя вічне. Ми славимо Твоє святе Воскресіння, бо Ти є життя і світло світу, Твоє царство вічне, і ми прославляємо Твою безмежну мудрість і благість. О Господи Ісусе, Ти, що вознісся на небеса, сидиш праворуч Отця, дивишся на нас зі своєю безмежною любов'ю. Ми молимося до Тебе, Владико, зішли свій мир на наші серця, веди нас шляхом правди і світла, Твоя милість супроводжує нас кожного дня, і ми дякуємо Тобі за Твою благодать, о всемогутній милосердний, ми схиляємося перед Твоєю величчю, прославляємо Тебе в наших молитвах і піснях. Напишіть імена та прохання в коментарях. Нехай Твоє ім'я буде звеличене вічно, нехай всі народи славлять Тебе, бо Ти є Спаситель і Визволитель наш. Вислухай наші моління, прийми наші подяки, і нехай Твоя любов наповнює наші серця. О Ісусе Христе, Царю наш, Ти є втіленням Божої любові, Твоя мудрість незрівняна, Твоя доброта невичерпна. Ми просимо Тебе, благослови нас, керуй нашими шляхами, захисти від усякого зла. Твоє ім'я святе і величне, і ми вічно будемо славити Тебе за Твої милості. Слава Тобі, Ісусе Христе, Сину Божий, за Твою велику любов і милість, за Твої чудеса і благодаті. Нехай Твоє царство прийде, нехай Твоя воля здійсниться на землі, як і на небесах. Амінь. Господи Ісусе Христе, Ти, що в своїй величі і милосерді незмінно обіймаєш наші душі і серця, з покорою схиляюся перед Тобою. Твоя благодать і любов зцілюють наші душі від темряви гріха. Я відчуваю глибоку вдячність за Твою милість, якою обдаровуєш нас кожного дня. Господи, прости всі мої провини, які обтяжують мою душу, зціли моє серце від рани гріха і очисти мене від нечистоти. І нехай Твоя божественна світлосяйність осяє моє життя, просвіти мій розум, щоб завжди прямувати Твоїм святим шляхом. Наповни моє серце мудрості, силою Твого Слова. Благослови, Господи, всі мої справи, щоб вони приносили добро і радість, щоб кожен мій вчинок був свідченням Твоєї присутності і любові. Оберігай мене від видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і небезпеки, яка може спіткати на життєвому шляху. Зціли, Господи, мою душу і тіло від хвороб, визволи мене від негараздів і труднощів, даруй спокій і мир моїй душі. Прихилися до мене, Ісусе, не залишай мене в годину випробувань, нехай Твоя сила і любов будуть моєю опорою в усіх турботах і клопотах.
Допоможи мені подолати всі спокуси і слабкості, зміцнюй мене у вірі і довірі до Тебе. Господи, керуй моїми думками і діями, нехай Твоя воля завжди буде на першому місці в моєму житті. Молюся за захист і благословення для моєї родини і близьких, даруй їм здоров'я і радість, оберігай їх від усіх небезпек і зла, благослови їхні шляхи і допоможи їм знайти Твоє світло у своїх серцях. Господи, молюся за наших відважних захисників, які стоять на варті нашої свободи і миру, зміцни їх у їхній мужності, даруй їм силу і витривалість, благослови їхні зусилля і приведи до перемоги над ворогами. Господи Ісусе Христе, Ти є наше світло і спасіння, наповни наші серця радістю Твоєї присутності, даруй нам віру і надію всі дні нашого життя. Нехай Твоя благодать завжди буде з нами, веди нас шляхами правди і справедливості, оберігай нас у всіх випробуваннях і негараздах. Поклоняюсь Тобі, Господи, і славлю Твоє святе ім'я, прославляю Твою милість і любов, дякую Тобі за всі Твої благодіяння. Хай буде благословено Твоє велич на віки віків. Амінь. Господи, всемогутній Владико Небесний, перед Тобою схиляюся, з трепетом у серці Твоя велич безконечна, Твоя сила незбагненна, Твоя любов невичерпна, Твоя милість невимовна. Благослови, Господи, цю землю нашу, пошли нам мир і спокій, дай нам віру міцну, зміцни нас у праведності, веди шляхами світла, щоб у всякому ділі нашому славилось ім'я Твоє святе. Господи, Ти єдиний Бог істини, володарюєш над світом, мудрий та справедливий, Ти наш захисник і покровитель, Ти джерело життя і всіх благ. Господи, прости нам наші гріхи, очисти наші душі від всякої нечистоти, даруй нам покаяння щире і смирення, щоб ми очищені служили Тобі всі дні наші. Пошли нам, Господи, свою благодать, зціли наші душі і тіла, оздорови наші серця, захисти нас від усякого зла, від спокуси небезпек, і веди нас дорогою правди і любові. Господи, Ти дав нам життя, Ти дав нам усе, що маємо, Тобі ми довіряємо наші долі, Тобі приносимо наші молитви і прохання. Напишіть імена та прохання в коментарях. Благослови наші родини, наших близьких і друзів, захисти їх, збережи їх у здоров'ї і радощах, даруй нам всім єдність і взаєморозуміння, щоб ми жили в любові і мирі, служачи Тобі. Господи, зглянься на нашу країну, даруй нам перемогу над ворогами, захисти наших захисників, зміцни їхню волю і дух, пошли нам мир і справедливість, благослови нашу землю. Господи, дивися на нас зі свого престолу, не залишай нас без Твоєї допомоги. Прихилися до нас у годину скорботи і випробувань, і веди нас до спасіння і вічного життя. Тобі слава і честь, Тобі поклоніння і хвала, на віки вічні, на всі віки. Амінь.
О Ісусе Христе, Царю наш Господи, Твоя велич безконечна, Твоя милість невимовна, світлом Твоїм, Спасителю, душі наші осяєш, Ти, що чудеса твориш, любов'ю свою нас огортаєш, Ти, який по воді ходив, бурю втихомирив, сліпим зір дарував, хворих зцілив, Ти, що мертвих воскресив, змилосердився над грішниками, Твоя милість безмежна, Твоя слава невгасима. Господи Ісусе, Ти наша надія і спасіння, Твоїм стражданням, Твоєю кров'ю нас врятував, Ти, що на хресті помер, щоб життя нам дарувати, Твоє воскресіння нас до вічного життя закликає. Прославляємо Тебе, Христе, в кожен день і в кожну годину за Твої безмежні милості, за Твої невимовні чудеса. Ти наш пастир добрий, Ти наш заступник і покровитель, в Тобі наша радість, в Тобі наше життя. О Господи, пригорни нас до свого серця, захисти від зла і спокус, від ворогів видимих і невидимих, зціли душі наші тіла, дай нам силу вірно служити Тобі, щоб у день останній стати перед Тобою в чистоті й святості. Хвалимо Тебе, Ісусе, за все, що Ти для нас робиш, за Твою любов і милість, за Твою безмежну благодать. Ти наш Спаситель, Ти наш Цар, і ми навіки будемо славити Твоє святе ім'я. Вклоняємося Тобі, Господи, і просимо прощення за наші гріхи, просимо милості Твоєї, благодаті, щоб жити по Твоїй волі. Ти наше світло і наше спасіння, Ти наша надія і захист, і ми навіки будемо славити Тебе, Ісусе Христе, наш Царю і Боже, амінь. Господи Боже наш, Ти, який володарюєш над всім створінням, до безконечної милості Твоєї звертаємося, припадаючи в смиренності перед Твоєю величчю. Очищення нашого серця просимо в Тебе, о людинолюбче, бо ми грішні недостойні, визнаємо перед Тобою всі наші провини, які тягарем гріха обтяжують наші душі. Прости нам, Господи, наші падіння й слабкості, даруй нам розуміння і силу подолати всі спокуси. Звертаємося до Тебе з благанням про захист і милість Твою. Просимо Тебе, Господи Ісусе Христе, прихилися до нас і збережи наші сім'ї від усіх небезпек. Віримо у Твою всемогутність і просимо у Тебе благословення в повсякденних потребах наших. Провадь нас Твоєю мудрістю, допомагай нам у всіх наших справах. Зціли наші хвороби і немощі, Господи, бо Ти є лікар душ і тіл. Даруй нам здоров'я, силу і витривалість у випробуваннях, захисти нас від усякого зла, що підстерігає на нашому шляху. Збережи наших рідних і дітей під своїм покровом, охороняй їх від всякої біди і нещастя. Просимо Тебе, милосердний, допоможи нашим відважним захисникам України здобути перемогу над ворогами, даруй мужність, силу і надію на краще майбутнє. Нехай Твоя благодать і Твій захист буде з ними в усіх битвах і випробуваннях.
Господи, благослови нашу країну і всіх, хто живе на цій землі, дай нам мир, єдність і процвітання, даруй мудрість нашим керівникам, щоб вони правили справедливо і милосердно. Мовимо Тебе, о Господи, даруй нам Твоє світло і наставлення в наших духовних пошуках. Нехай Твоя правда і Твоя любов осявають наші серця і направляють наші дії. Нехай кожен день буде присвячений Твоїй славі і Твоїм заповідям. Благослови, Господи, наші молитви і моління, почуй наші благання і прихилися до нашої покори. Напишіть імена та прохання в коментарях. Вислухай нас, о всемогутній, даруй нам свою благодать, щоб ми могли служити Тобі з чистим серцем і праведним життям. Нехай Твоя безмежна милість і любов буде з нами завжди, захищаючи нас, направляючи, підносячи вгору, прославляємо Тебе, о Спасителю наш, і молимося за Твоє милосердя і благословення нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О Господи, Ти, що на небесах царюєш і на землі свої милості являєш, прихилися до нас у цей святий час молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Твоя велич безконечна, і серця наші віддають Тобі честь і славу. Ми виголошуємо Твоє святе ім'я, бо Ти є джерело життя і світла, Творець всього сущого, Небесний Отець наш. Господи, Твоя благість і милість вічні, Ти зцілив наші душі від тягаря гріха, скріпив нас у наших слабкостях і наповнив наші серця радістю спасіння. Твоя любов нас осяє, ми відчуваємо Твою присутність у кожній миті нашого життя. Господи, дай нам мудрість і силу, щоб виконувати Твою святу волю, просвітли наші серця і розуми, щоб ми завжди ходили шляхами праведності. Нехай Твоя благодать перебуває з нами, щоб ми могли протистояти спокусам і труднощам цього світу. О всемогутній Ти, наш захисник і опора, у Твоїх руках ми знаходимо спокій і безпеку. Ти оберігаєш нас від зла і ведеш нас до життя вічного. Ми благаємо Тебе, Господи, захисти наші родини, благослови наших дітей і допоможи нам бути світлом для інших у цьому темному світі. Господи, Твоя велич безконечна, і ми звеличуємо Тебе за всі Твої великі діла. Ти відроджуєш нас своєю благодаттю, ми вдячні Тобі за Твою велику любов і милосердя. Ми просимо Тебе, Господи, даруй нам мир і радість у наших серцях і допоможи нам завжди бути вірними Тобі. О милосердний, Твоя благодать нас спасає і очищує. Прийми наші молитви, наші славословлення, бо ми виголошуємо Твоє святе ім'я з вдячністю і любов'ю. Нехай Твоя воля буде нашою волею, нехай Твоє царство прийде до нас. Господи, Ти наш світильник і наше спасіння, Твоя правда веде нас, і ми довіряємо Тобі всі наші надії і прагнення. Підтримай нас у наших випробуваннях і зміцни нашу віру. Ми просимо Тебе, Господи, зішли свою благодать на нас і допоможи нам жити у мирі та любові. Господи, Ти наш Творець і наш Відкупитель, ми поклоняємося Тобі і славимо Твоє святе ім'я.
Нехай Твоя велич сяє в наших серцях, і нехай наша віра буде свідченням Твоєї любові і милосердя. Дай нам силу і мудрість, щоб ми могли служити Тобі всіма нашими силами. Господи, Ти є наш вічний Бог, і ми звеличуємо Тебе за Твою безмежну любов. Нехай наші молитви будуть прийняті Тобою, нехай Твоя благодать завжди перебуває з нами. Ми дякуємо Тобі за всі Твої благословення, ми просимо Тебе, Господи, залишайся з нами завжди, керуй нами і веди нас до життя вічного. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Твоя велич безконечна, Твоє милосердя безмірне, Ти, що царюєш у славі на небесах і перебуваєш на землі серед нас, Ти, що зцілюєш рани наші і даруєш надію в темряві. Ми приносимо Тобі хвалу і честь, возносимо серця наші до Тебе, Спасителю наш, і віддаємо Тобі всю славу. Господи, Твоя любов безмежна, Ти, що помер на хресті заради нашого спасіння, Ти, що воскрес із мертвих, подолавши смерті гріх. Твоя сила невимовна, Твої чудеса осявають світ, як сонце на ранковому небі. Ми славимо Тебе, Господи, за всі Твої великі діла, за милість, що Ти являєш до нас щоденно. О Ісусе наш Відкупителю, Ти єдиний шлях, істина і життя. Твоє ім'я святе і непорочне, Твоя велич осяє всі покоління. Ти відкриваєш очі сліпим, зцілюєш хворих, піднімаєш упалих і воскрешаєш мертвих. Твої діла славні, Твоя доброта безмежна. Господи, ми величаємо Тебе за Твої благодаті, за всі дари, що Ти даєш нам за кожну мить нашого життя. Ти, що прощаєш наші гріхи, Ти, що ведеш нас дорогою правди, Ти, що захищаєш нас від усякого зла. Ми віримо в Твою всемогутність, ми покладаємо надію на Твою доброту. О Христе, Царю царів, наш Владико і Господь, Ти, що сидиш праворуч Отця, ми поклоняємося Тобі і благословляємо Твоє святе ім'я. Твої руки тримають нас у безпеці, Твої очі споглядають на нас із любов'ю, Твоє серце наповнене милосердям, Ти є світло, що освітлює наш шлях, Ти є джерело нашої радості і миру. Ми славимо Тебе, Господи, за Твою велич, за Твою славу, за Твою безмежну любов, Ти є наше спасіння, наша надія, наш мир. Ми приносимо Тобі серця наші, ми віддаємо Тобі всі наші душі, ми живемо для Твоєї слави. Хай буде благословене Твоє ім'я на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Ти, який є втіленням любові і милосердя, прихилися до нас, недостойних слуг Твоїх, у цей час молитви. Напишіть імена та прохання в коментарях. Просимо Тебе, пречистий Агнче Боже, відверни від нас тягар гріха, зціли наші рани, омий нас кров'ю своєю святою, щоб ми стали чистими і оновленими в Твоїй божественній благодаті. О всемилостивий Господи, Ти, який прощаєш гріхи наші і виводиш нас на шлях праведності, просимо Тебе прощення за всі наші падіння і провини, даруй нам сили визнати нашу неміч і звернутися до Тебе з покаянням. Прости нам наші гріхи, як ми прощаємо тим, хто згрішив проти нас, і настав нас на шлях праведності, ведучи до спасіння душ наших.
Твоїм всесильним милосердям і милістю просимо Тебе, Господи, захисти наші родини від усякого зла і небезпек, покрий нас своїм святим покровом і даруй нам мир у серцях наших, благослови наші домівки і кожного члена наших родин, щоб вони завжди перебували під Твоїм небесним захистом. О Ісусе, лікарю душі тіл, зглянься на нас і зціли нас від усіх хвороб і немочі, просвіти наші уми і серця, щоб ми могли зрозуміти волю Твою, слідувати за Тобою у всіх справах наших, даруй нам мудрість і силу духу для подолання життєвих випробувань. Просимо Тебе, Господи, благослови і направляй нас у наших повсякденних потребах, допоможи нам у наших трудах і починаннях, даруй успіх у справах наших і наповни наші серця радістю і вдячністю за всі Твої благодіяння. Молимося за наших рідних і близьких, за наших дітей і онуків, щоб Ти, Господи, зберігав їх і направляв їх на шлях істини, захисти їх від усякого зла і небезпеки, даруй їм здоров'я і благополуччя, наповни їхні серця вірою і любов'ю до Тебе. О Господи, просвітителю і захиснику наш, підтримай наших мужніх захисників України, даруй їм силу і мужність у боротьбі за правду і свободу. Нехай Твоя всемогутня рука веде їх до перемоги над ворогами, захищаючи нашу землю і народ від усіх ворогів видимих і невидимих. Господи Ісусе Христе, Ти, який є джерелом всіх благ і радості, просимо Тебе про Твою благодать і милість. Вислухай нашу молитву і прийми наші прохання. Нехай Твоя благодать зійде на нас і осяє наші серця, даруючи нам мир, любов і спасіння. Тобі, Вседержителю, слава і поклоніння на віки віків. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.